Вітаю, ми продовжуємо нашу кар'єру Football Manager двадцять три. Хотів би я сказати, що це кар'єра за запорізький Металург, але, на жаль, ми змінили все ж таки команду. З Запоріжжя ми переїжджаємо до Львова. І це Карпати Львів, клуб з великою історією. Сподіваюсь, що все ж таки тут нам більше пощастить і, бу... і надовше ми затримаємося. Скільки разів я вже розпочинав кар'єру за запорізький Металург, у кожній еф емці ніяк не можу довше, ніж два сезони там затриматись. Ну, нічого. Я ж кажу, сподіваємося, що Карпати це буде саме той клуб, в котрому ми зможемо реалізувати початкову нашу ідею з кар'єра повністю нашими вихованцями. Тим паче, тут я вже так подивився, є певні такі цікаві моменти. Давайте розпочнемо з фінансів, бо тут такий приємний для мене нюанс є, це трансферний бюджет в сім і шість мільйонів євро. Скоріше за все, десь приблизно на три-чотири мільйони в нас він перейде в зарплатний бюджет, а все інше ми зможемо якось витратити приємно для себе для підсилення. По стратегії, поки тут признання в першій лізі і у наступному сезоні боротьба за підвищення. Будемо боротись за це, тому дуже-дуже сильно сподіваюся. З вболівальниками тут більш цікаво в очікуваннях давати бій Чорноморцю, Металісту, Руху, і тут більш так цікаві завдання вже є. Далі, давайте далі. По розкладу у цьому сезоні, як взагалі Карпати у цьому сезоні зіграли? Власне, вони пройшли до верхньої турнірної сітки, але тут зайняли четверте місце, програли Металісту, Інгульцю. Ну, окей. Будемо, тобто, наразі ми бачимо, що вони зможуть пробитися до цієї верхньої сітки, тому наша задача підвищити загалом рівень для того, щоб вони змогли перемогти у цій верхній сітці. Окей.
По матчах, ну, не все так гарно, як хотілося б. Тобто програші Львову нуль п'ять, Маріуполь нуль два, Інгулець, Оболонь, Металіст нуль три, Гірник Спорт нуль один, Ворскла один два. Тому є куди працювати. Ну, давайте перейдемо до складу. Розпочнемо з воротаря, як завжди. Андрій Кліщук, тридцять один рік. Ну, поки я його бачу як запасного. Тобто, власне, під першу лігу можливо, може даже бути і основним, тим паче двадцять один матч, у кожному матчі, можна вважати, пропускав, оцінка шість і шість, ну, не впевнений у важливих матчах, тому під питанням. Олександр Климець, лівий атакувальний, двадцять чотири роки, тобто під першу лігу досить таки збалансований. Необхідні скіли по фізиці, психології є. Менталка, тим паче, плюс-мінус така збалансована, тільки вибір позиції у нас просідає. І техніка також збалансована. Із того, що виділяється, це тільки техніка. Ну, можливо, буде грати в основі, але я не впевнений. Микола Когут, двадцять п'ять років. Ось це мені більше подобається. На правий фланг нам. Виходив у цьому сезоні на заміну, але поганенько. Тому потрібно буде його мінуси ще подивитись. Хоча є потенціал стати гравцем прем'єр-ліги. Ну, навіси є, пас є, дриблінг є, тому будемо дивитися і награвати його. Сергій Кулінич. Центральний, скоріш за все, захисник. І можна його, фізика чудова. Ну, на фланзі не впевнений. А ось у центрі, можливо, хоча, знову ж таки, висота стрибку досить низька, тому під питанням, під великим питанням, чи зможе він взагалі в нас грати, тим паче багато травм в нього було, тому, тому, тому і двадцять дев'ять років. Ну, можливо, залишиться на сезончик і не більше. Олег Лень. Ось це центральний захисник, фізика чудова, менталка чудова, технічні скіли є, двадцять два роки всього-навсього. Так, ось це наш основний центральний захисник, хоча важливі матчі в нього проблемні. Ну, нічого, сподіваюсь, що все ж таки якось витягне. Олександр Онопко, шістнадцять років, наш вихованець, добрий початок, особливо для нашої кар'єри.
Фізика чудова, швидкісні характеристики тільки трохи підняти, і взагалі питань не було. Менталка збалансована непогана, техніка, ну, хотілося б завершення вище, але як таргетмен можна використовувати. Або пресинг форвард. Тому варіант досить непоганий, якщо буде зростати, питань взагалі нема. Далі, Олександр Осман, двадцять вісім років, лівий захисник. Це те, що мені потрібно. Фізика є, менталка є, техніка поганенька, але вона збалансована. Тобто, але є проблеми з травмами і важливі матчі. М-м- під питанням. Під великим питанням, але запам'ятовуємо його і, можливо, буде якраз таки нашим основним. Віталій Панчишин, шістнадцять років, ще один наш вихованець, воротар. Менталку і фізику підтягнути і загалом зможе бути непоганим воротарем. Тим паче по техніці досить і непогано, особливо для шістнадцяти років. Тому дуже мені це подобається. Стабільність гри підняти б, і було б взагалі все чудово. Денис Підручний. Півзахисник, може в опорці і вище зіграти. Фізика, витримки б йому трохи більше, а так загалом непогана. Менталка непогана, але можна трохи краще на двадцять два роки, власне, хай буде. Ну і по техніці досить непогано. Тобто, як плеймейкер може... О, хавбек. Можливо, це саме те, що нам буде і потрібно. Тобто, гравець в опорку у нас є. І це непогано. Владислав Приймак. Аналогічній позиції, двадцять сім років, менталка чудова, техніка непогана, але є проблеми з фізикою. Хоча, з іншого боку, витривалість гарна, і... але швидкісні страждають трошки. Але, може, й щось з того і вийде. Пошукаємо для нього позицію. Box-to-box явно не його. А ось просто центральний півзахисник, можливо, для нього буде найкраща позиція.
Тарас Пучковський, двадцять дев'ять рочків, скоріш за все, нападник і, скоріш за все, буде так, як запас. Ну, власне, і по ігровому часу так і є. Запасний гравець. Ну, фізика непогана. Ось менталка страждає і технічні такі собі, але загалом для глибини складу хай буде. Олександр Пилипенко, ще один, я так розумію, вихованець, шістнадцять рочків. Центральний півзахисник, але тут є певні питання. Тобто менталка слабувата, фізика є куди зростати, давайте так, а ось техніка може тільки пасувати. І це такі... Якщо лише як плеймейкера, тоді можливо. То пошукати варіанти, як можна його використовувати, але те, що є такий вихованець, це непогано. Артур Рябов, ще один наш центральний півзахисник. двадцять три роки, фізика жахлива, як на мене. Менталка збалансована непогано, а ось технічні мені подобаються. Тобто для першої ліги взагалі дуже і дуже добре. І для бокс-то-бокса таке собі. Але як гравець основи, десь приблизно там, не знаю, половина, можливо, матчів. Ну, тим паче у важливих матчах погано себе відчуває. Але пошукати для нього можливості мож... можливо, і якщо подивитися на цю розу вітрів, досить такий збалансований він. Денис Шевченко. Це в нас, якщо я правильно пам'ятаю, оренда. Правий атакувальний напівзахисник. Ну, фізика чудова, менталка збалансована, але така собі. А ось по техніці навіси і пас жахливі і по оцінці так, непогано. Можливо, і подовжу його оренду, але, ну, тільки під першу лігу, не далі, не більше. Андрій Шторгін. Ну, ось це цікавий гравець з точки зору фізики. А ось з точки зору техніки є певні питання. Можливо, як інсайда його використовувати або плеймейкера, але не так, як я люблю крайніх півзахисників. Для того, бо для них потрібні навіси, а того в нього не вистачає. Ну, окей, ну, а як пресинг-форвард? Ось пресинг-форвард можливо. Тобто, якщо б спробувати грати в три нападники, може щось з цього і вийде. Тобто, змінити схему, за котрою я постійно граю, і якось поекспериментувати. Мар'ян Бац, центральний наш захисник, перспективний, дев'ятнадцять років, вихованець Шахтаря. Ну, тут під великими питаннями, можливо, піде до другої команди, бо фізика таке собі, менталка таке, техніка така собі. Тобто, скоріш за все, відправлю його у другу команду. Хоча відіграв сімнадцять матчів, середня оцінка сім нуль вісім. Хто його зна, чого воно так еф ем-ка йому намалювала. Амбросій Чачуа, грузин, тридцять рочків, напівзахисник. Подобається, скоріш за все, буде основним. На досвіді фізика непогана, я б навіть сказав чудово. Аналогічна менталка, технічні є проблемки, але знову ж таки пошукати йому позицію. Плеймейкер точно ні. Ось відтягнутого можливо, або просто центральний півзахисник. І можна якось з ним пограти. Тим паче з такою фізикою, я так гадаю, сезони два він ще відіграє. Дмитро Фатєєв, тридцять років. Ну, або чистий крайній захисник, тим паче фізика чудова, менталка чудова, або все ж таки центральний також може відіграти. Бо під центрального в нього є всі варіанти. Дякую, що гравець запасу. Мені це, мене це влаштовує. Андрій Хітченко, тридцять дев'ять років, центральний захисник. Ну, менталка, зрозуміло, на досвіді в нього чудова. Техніка є, а ось фізика. Стовпом стояти це таке собі. Ну, навіть не знаю. Ну, власне, на цьому все. До речі, що стосується, якщо повернутися до запорізького Металурга, то... Так, мені не потрібен Інгулець, мені потрібна Прем'єр-ліга. На жаль, все ж таки вони напряму вилетіли. І давайте по складу, ой, по розкладу.
Звільнений був після матчу з Металістом, після чого з Шевчуком все ж таки вони змогли якісь матчі виграти. Тобто команда могла грати. Я дивився, вони грали по тій самій схемі. Команда могла грати, команда могла перемагати, але просто-напросто не хотіла. Можливо, будемо у наступному сезоні з ними грати, це залежить вже від жеребкування. До речі, якщо порівняти тренувальні бази три, три і два з половиною, а у нас, ну, плюс-мінус те саме. Але пошук молодих гравців у Металурзі покраще. Тому будемо якось цим грати і дивитись. По розкладу поки ще нічого не можу сказати. Тому, як завжди, скоріш за все, перші матчі сезону я вам спробую показати, тим паче є куди підіймати команду, змінювати і шукати підсилення, бо, власне, по оцінці можна побачити, що лише два гравці на вище семи відіграли за весь сезон. Ну, будемо щось шукати, будемо щось думати, гадати. Ну, що ж, тактику вже за кадром поставлю. Якось пограюся, можливо, з трьома захисниками центральними, можливо, з трьома нападниками. Ще не впевнений, ще не знаю. Буду якось дивитися взагалі по тому складу, який в нас виходить. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі. Якщо є бажання підтримати канал, можна це зробити за посиланнями у дописі. На цьому все. Дякую, до зустрічі.